Вітаю на старті новий інформаційний тиждень, повний подій. Збираємо найважливіше для вас у програмі «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. Ми готові розповісти вам про таке. Росія не хоче миру. Путін прагне залишити можливість обстрілювати мирні міста України з моря. Тому він буде тягнути час на будь-яких переговорах. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Після атаки на Кривий Ріг в лікарнях залишається двадцять дев'ять дорослих та чотири дитини. З них багато важких. Кривий Ріг оговтується після обстрілу четвертого квітня, коли росіяни поцілили балістичною ракетою по дитячому майданчику у спальному районі міста. Театральний фестиваль «Схід-Захід» триває у Кракові. У програмі двадцять вистав з України, Польщі та Латвії. З якими виставами приїхали українці, як вони розповідають світу про війну з театральної сцени, побачите. Росія не хоче навіть часткового так званого морського перемир'я. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент України каже, Москва хоче зберегти за собою можливість обстрілювати українські міста і порти саме з моря. Це ще раз підтверджує, що Росія не зацікавлена в жодному припиненні вогню.
В сьогоднішньому російському ударі були ракети, які запустили з акваторії Чорного моря. Партнери знають, які це були судна та з якої частини моря відбувся цей запуск. Це одна з причин, чому Росія спотворює дипломатію, чому Росія не йде на безумовне припинення вогню. Вони хочуть залишити собі можливість бити з акваторії моря по наших містах, по наших портах. Припинення вогню на морі – це не тільки про вільне судноплавство і постачання продовольства морем. Це передусім про загальну безпеку і про наближення миру. Путін не хоче закінчувати війну. Він шукає, як залишити собі можливості розпалити війну в будь-який момент з ще більшою силою. Саме тому і надалі незмінно потрібні всі форми тиску на Росію.
У Кривому Розі тривають дні жалоби за загиблими через нищівну атаку російського ворога четвертого квітня. Там загинуло двадцятеро людей, зокрема дев'ятеро дітей. Нині в лікарнях залишаються двадцять дев'ять дорослих і четверо дітей. У важкому стані двадцятеро поранених, двоє з них діти. Нині у місті продовжують ліквідувати наслідки авіаційного удару. У Саксаганському районі розгорнули, розгорнули штаб допомоги людям, де, зокрема, видають будматеріали і приймають заяви на відшкодування збитків. Російські терористи вдарили балістикою по житловому кварталу Кривого Рогу четвертого квітня ввечері. Загалом понад шістдесят людей зазнали травм. Європейський Союз планує вжити контрзаходів проти мит, запроваджених президентом США Дональдом Трампом. У відповідь Євросоюз може ввести тарифи на весь американський імпорт. Сьогодні у Люксембурзі зустрінуться міністри торгівлі з усіх двадцяти семи країн Є С. Вони обговорять наслідки цього рішення для економіки співдружності. Як світ реагує на так звану митну війну Трампа, досліджувала Юлія Гунько.
Руки геть! З таким гаслом масштабні протести проти політики Дональда Трампа та його адміністрації заполонили вулиці міст С Ш А у суботу, п'ятого квітня. Причина тому – високі тарифи, острах глобальної торгової війни і рецесії. Люди тримали в руках плакати і переконували, якщо їх не почують, масштаби невдоволення тільки зростатимуть. Американці зі всієї країни вийшли на вулиці, аби сказати: ні за що ми не здамося без боротьби. І боятися є чого. Після оголошення Трампом нових мит для усього світу акції американських компаній лише за третє і четверте квітня здешевшали на майже сім трильйонів доларів, а найбагатші люди планети, за підрахунками Блумберга, збіднішали на п'ятсот тридцять шість мільярдів доларів. Найбільше втратили Марк Цукерберг – двадцять сім мільярдів та Ілон Маск – тридцять один мільярд. Останній навіть заговорив про зону вільної торгівлі з Європою.
Europe and the United States
Європа і Сполучені Штати повинні, на мій погляд, в ідеалі перейти до ситуації з нульовими тарифами, фактично створивши зону вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою. Високі податки вдарять не лише по цінам, а й по американських виробниках, зокрема електроніки. Видання Wall Street Journal підрахував, що тільки iPhone шістнадцять Pro може здорожчати на п'ятдесят чотири відсотки. Крім того, жителі штатів можуть залишитися без улюблених заокеанських брендів. Зокрема, експорт С Ш А тимчасово припинив виробник автомобілів Jaguar Land Rover, а також виробники пива Heineken, Carlsberg та Corona. Вони чекають роз'яснень.
В той же час Дональд Трамп веде перемовини з В'єтнамом, Індією та Ізраїлем щодо пом'якшення мит, а у своїй соцмережі заманює нових перемовників. Великий бізнес не переймається щодо тарифів, тому що знає, що вони тут надовго. Але він зосереджений на великій чудовій угоді, яка дасть потужний імпульс нашій економіці. Дуже важливо. Це відбувається тут і зараз. Тим часом видання Wall Street Journal написало, що мита Трампа змінять світовий порядок і є стратегічним подарунком для Китаю. Пекін вже оголосив про мито у розмірі тридцять чотири відсотки на всі товари з США, а також відхилив угоду про продаж Тіктоку. Контрмита планує ввести і Євросоюз. Вони охоплять товари на суму до двадцяти восьми мільярдів доларів і включатимуть м'ясо, зернові, вино, деревину, одяг, жувальну гумку, зубну нитку, пилососи й туалетний папір. Торгова війна може призвести до рецесії або сповільнення світової економіки. Згідно прогнозу Організації економічного співробітництва та розвитку, датованого сімнадцятим березня дві тисячі двадцять п'ятого року, економічне зростання США цьогоріч може знизитися з майже трьох до двох цілих двох десятих відсотків, а єврозони до одного відсотка. Прогноз на дві тисячі двадцять шостий для Штатів ще гірший – одна ціла шість десятих відсотків.
China, first row. China,
Додам, що п'ятого квітня у США набули чинності базові мита у розмірі десять відсотків на всі імпортні товари. Персоніфіковані для країн, де експорт перевищує імпорт, почнуть діяти з дев'ятого квітня. Україна має найменше мито в десять відсотків. Куба, Північна Корея, Росія та Білорусь платити не будуть. Причина тому, за версією Вашингтона, санкції та обмеження в торгівлі. Втім, економічний портал Trading Economist це спростовує. За даними журналістів, у дві тисячі двадцять четвертому Росія ввезла в США товарів на понад три мільярди доларів, Білорусь – на трохи більше, ніж двадцять один мільйон. Згідно розрахунків французького видання «Монд», Москва мала б заплатити сорок два відсотки податків, а Мінськ – двадцять чотири. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.
Польща повідомляє про загострення ситуації на кордоні з Білоруссю. Режим Лукашенка знову намагається дестабілізувати межу з Є С. Міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш каже, зростає агресія з боку мігрантів, які намагаються прорватися через паркан, кидають каміння і навіть використовують болгарки, щоб прорізати загорожу.
Się zrealizowało. My wtedy mówiliśmy jasno, to jest bardzo dobra decyzja.
Лише за ніч з п'ятниці на суботу польські прикордонники зупинили близько трьохсот спроб нелегального перетину. Найбільше мігрантів з Афганістану, Пакистану, Сомалі та Ірану. Нагадаємо, міграційна криза на польсько-білоруському кордоні почалася у дві тисячі двадцять першому році. Тоді Лукашенко не став стримувати потік нелегалів, що намагались потрапити з Білорусі до Євросоюзу. У відповідь Польща звела п'ятиметровий паркан, щоб захистити свій кордон.
Менш ніж за тиждень до травневих виборів президента Польщі заплановані дебати кандидатів на Т В П, Т В Н двадцять чотири та Польсат Ньюс. Запрошення отримали всі зареєстровані учасники перегонів. Зокрема, політики з найбільшою підтримкою виборців: Рафал Тшасковський, Громадянська коаліція, Кароль Навроцький, Право і справедливість, Славомір Менцен, Конфедерація. Дебати, спільно організовані трьома телеканалами, розпочнуться дванадцятого травня о двадцятій годині і відбудуться в студії телебачення Т В П. Опитування, проведене дослідницьким інститутом Полістер, показало, що вісімдесят п'ять відсотків поляків з нетерпінням чекають на дискусію між політиками. четвертого квітня завершився термін подачі документів до Державної виборчої комісії. сімнадцятеро кандидатів подали заявки на участь у президентських перегонах. Перший тур президентських виборів у Польщі відбудеться вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Утім, експерти, політики та активісти вже попереджають про спроби впливу на їхні результати. Напередодні країна стикнулася з кібератакою, яку державні служби розглядають як цілеспрямовану операцію. Її ціллю були ай ті-сервіси партії прем'єра Дональда Туска «Громадянська платформа». Віце-прем'єр-міністр цифризації Кшиштоф Гавковський наголосив, що цей інцидент не був випадковим. Він підкреслив, що Р Ф намагається вплинути на вибори у Польщі.
W Polsce mamy do czynienia z atakami ze strony Rosji w cyberprzestrzeni permanentnie, codziennie.
Польща стикається з постійними кібератаками з боку Росії, які відбуваються щодня.
Rosja dzisiaj atakuje Polskę i prowadzi de facto działania hybrydowe, które mają destabilizować sytuację.
Росія активно використовує кіберпростір для здійснення гібридних атак, намагаючись дестабілізувати ситуацію в країні.
Polska działa i sobie z tym radzi, ale białoruskie i rosyjskie służby za wszelką cenę chciały wpłynąć na polskie wybory.
Польща активно реагує на ці загрози, впроваджує заходи безпеки, зокрема створює спеціальний захист для кандидатів та виборчих комісій.
Stworzyliśmy specjalną tarczę, taki parasol wyborczy, który ma chronić kandydatów, komitety wyborcze, polskie społeczeństwo.
Йдеться, зокрема, про так звану парасольку.
Nie pozwolić Rosji ukraść wyborów w Polsce.
Спецслужби Російської Федерації та Білорусі продовжують намагатися впливати, але ми не дамо їм зірвати наші вибори.
To jest nasze zadanie, to nam się udaje, ale rosyjskie służby nie odpuszczają i dzisiaj w tej wojnie z Rosją Polska musi być czujna, a ta czujność
Російська пропаганда бреше про звірства українських військових у Суджі. Про це заявив пресофіцер тимчасової військової комендатури на території Р Ф Олексій Дмитрашківський. Які фейки створюють пропагандисти і для чого, розбиралася Інна Білак.
Щоб дискредитувати українських військових, російські пропагандисти зняли черговий псевдодокументальний репортаж. Пропагандисти платять свідкам, продукують фальшиві докази, але їхні кіноляпи очевидні.
У півгодинному псевдодокументальному фільмі показали церкву в Суджі, де нібито базувалися Зе Ес У. Однак на відео лише ікони і жодних доказів присутності військовиків. Звинуватили Зе Ес У в атаці на місцевий інтернат першого лютого цього року. Однак заклад обстріляли російськими кабами з російських літаків. Вбили тоді чотирьох своїх цивільних, ще чотирьох важко поранили. Коли ж українці рятували місцевих, росіяни знову скинули бомбу на інтернат.
Все будет хорошо с палочкой. Меня еле-еле ваши откопали, ну, ломами приподняли, я уже босиком, он обули, одели.
Одна з жительок Курщини розповіла Олексію Дмитрашківському, що пропагандистка Маргарита Симоньян пропонувала їй гроші за правильні, вигідні ворогу відповіді на запитання. І частина місцевих, за словами жінки, пристала на пропозицію.
Вона хоче з тобою поспілкуватися, і там, значить, і помощь там чи сорок, чи п'ятдесят тисяч. Ми не мошенники, ми з Олею общались, вона вже і мікроволновку мамі заказала, і телефон.
Раніше для розповсюдження фейків про нібито звірства Зе Ес У в Суджі росіяни використовували так званого фінського журналіста Кості Хейсканена. Однак його справжнє ім'я Костянтин Лебедєв. Він родом із Ленінграда і обслуговує роспропаганду, прикидаючись фінським кореспондентом з дві тисячі четвертого року. В українських військових є інформація про те, що фальшиві новини з Суджі росіяни створюють, аби засудити українських полонених, змусивши їх зізнатися у злочинах, яких вони не скоювали. Інна Білак, Маріуш Раковський, Слава ТІВІ.
У Польщу повернулася зима. Після рекордних весняних температур холодний атмосферний фронт приніс сніги та морози. Вночі в деяких регіонах температура впала до мінус трьох, а в горах навіть до мінус двадцяти. Через опади у Татрах третій рівень лавинної небезпеки. Фермери хвилюються. Мороз може знищити фруктові сади, які вже почали цвісти. Синоптики прогнозують, холод триматиметься до середини тижня. Так само холодне повітря пануватиме і на заході, і півночі України. Холоднеча триватиме до вербної неділі.